Відкриті двері Євангелія. Другий метод. Якщо тобі цікаво, дивись далі, я розкажу, як відкриваються двері в серцях людей. Нагадую, друзі, мене звуть Валерій, ви знову на моєму каналі, і ми продовжуємо розглядати методи служіння Богу та завоювання людей. Сьогодні поговоримо про другий метод відкриття дверей або відкриття сердець людей. Це такі діагностичні питання. Тобто під час розмови, дружньої бесіди ми можемо ставити такі діагностичні питання. Їх всього два, їх дуже просто запам'ятати, але дуже важлива послідовність. Тобто перше питання – це таке питання упевненості. Ви запитуєте людину, чи впевнені ви, що Бог пустить вас на небо, або чи впевнені ви, що коли скінчиться ваш земний шлях, ви потрапите до Бога на небеса. Люди обмірковують ці питання і дають різні, дуже різні відповіді насправді. І тоді ми ставимо їм інше питання. І також дуже часто зустрічається, що люди кажуть, я не знаю, чи потраплю я небеса, чи не потраплю я небеса. Я взагалі не вірю, що Бог є і чи взагалі є ті небеса. І тоді ви можете запропонувати, якщо би це було правдою, давайте просто помріємо, поміркуємо. Так, якщо би Бог був насправді, і чи могли б ви потрапити на небеса. І друге питання, після того, як люди впевнені або не впевнені, відповідають, ви ставите таке питання. Як ви думаєте, завдяки чому Бог пустив би вас на небеса? І тут ми можемо запропонувати три варіанти відповіді. Тобто це наші добрі справи, це наша віра, або це наші справи і наша віра разом. Частіше за все, особливо якщо людина не навчалася ніде, не вивчала Біблію, частіше за все люди відповідають, що це через мої добрі справи. І тоді в нас є така фішечка, коли ми кажемо, я теж раніше так думав. Та якщо ви бажаєте і у вас є час, я можу вам розповісти, що про це думає або каже Біблія, як про це написано в Святому Писанні. Якщо ви бажаєте, я розповім вам зараз про це. Це займе небагато часу. І якщо людина каже так, я уважно вас слухаю, або будь-яким чином погоджується, ви розповідаєте їй Євангеліє. Якщо людина каже ні, мені це не цікаво, обов'язково, друзі, є таке правило євангеліста залишити після себе Добре враження, гарне враження, щоб інша людина, наступна людина, хто буде проповідувати, або, може, ваша наступна зустріч, щоб вона вже була більш-менш така відкрита. Тому що дуже часто багато віруючих людей у цьому пориві врятувати якомога більше людей починають тиснути, маніпулювати, використовувати різні не дуже гарні методи завоювання або впливу на людей. І це дуже сильно закриває двері серця, і люди не бажають далі спілкуватися. Тому для нас із вами дуже важливо, щоб двері залишалися відкритими, серця залишалися відкритими. Тому, якщо людина не погоджується, каже, в мене нема часу або мені це не цікаво, просто благословіть її, просто скажіть, що Бог її все одно любить, і попрощайтеся до наступної зустрічі. Залиште після себе добре враження, добре відчуття таке, що ви не нав'язливі, але ви будете чекати і ви будете і можете також сказати, що я буду продовжувати, якщо це ваш знайомий або людина, з якою ви часто зустрічаєтесь, або регулярно просто зустрічаєтесь, скажете, я буду продовжувати за тебе молитися. Це дуже важливо, друзі, щоб серце поступово воно відкривалося, щоб серце поступово пом'якшилося. І упевнений, що через деякий час настане такий момент, коли людина скаже, так, я готовий, розкажи мені, що Біблія каже про те, як потрапити на небеса, як я можу туди потрапити. Добре, друзі, дякую за вашу увагу. Нагадаю, як завжди, підпишіться, поділіться з друзями, обов'язково напишіть свій коментар під цим відео, це дійсно дуже важливо і попереду в нас ще багато цікавих відео буде. До нових зустрічей!